І всім привіт, друзі, з вами знову я, Влад. Сьогодні ми опять будемо крутити гачу в Кінг Легаси. Вчора нам не дуже повезло з фруктиками в Кінг Легаси. Може, сьогодні нам трошки більше повезе. І перший сундучок у нас бомба. Ну, поки не везе. Ну, це тільки перший сундучок, у нас їх ще 49. Прощайте, теж не везе. Ну, якби ще 48 сундучків. Ще є шанс. Вовк. Ну, в принципі, вже лучше, ніж тоді випадало. Ну, можливо, звісно, буде і хуже. Я надіюсь, що випаде якийсь епік, бо я дуже хочу якийсь епік новий. Тому що в мене якби є парочку фруктів, я дуже хочу епік, тому що, ну, я на цьому аккаунті ні разу не пробував епік, а я би хотів би його попробувати. Бомба випала. Ну, таке собі, якщо чесно. Бомба опять. Ну, це тільки перші 10 сундучків, а тут таке. Ну. Далі, давайте ще десяточку відкриваємо. Може, знає, щось нам хороше випаде вже. Ну, конечно, випало там вовче, оце все. Це, звісно, хороший фрукт для новичків, але вже для мене, ну, не дуже. Вовче, ну. Дальше. Вращайте. Не дуже хорошо, не дуже. Дальше. <laughs> Бомба. Тоже не дуже хорошо. Даже погано. Бомба. Ну вообще ужас. Ну що це таке? Димок. Ну, в принципі, хорошо, у мене він теж є. Можна якийсь рідкий фрукт, от крім піска. Можна, будь ласка? Я, конечно, понимаю, що я хотів епік, але я так понимаю, епік мені не випаде, да? Телекінез. Ну, я даже не знаю, чи це лучше, ніж тоді. Вроде по фруктах трошки лучше, но. Блин, не знаю, не знаю. Сейчас падають, конечно, уже прикольніше фрукти, чим вчора. Но, блин, все равно таке собі, якщо чесно. Да, це, кстати, путь до дракона. Я буду і в King Legacy теж пробувати получити дракона. Да. Мені здається, я получу быстрее в King Legacy, чим в Блоксфруті, хоча хто його знає. Можливо, й не получу. Бомба опять. Що ж за фігня така падає? Колючка. Ну і ще 20 у нас сундучків осталось. Кстати, фрукт лапки лежить. Зараз ми підемо його щось заберемо. Любов. В принципі, непогано. Блін, можна просто якийсь хоч рідкий фрукт? Я хочу рідкий якийсь фрукт мені. Ні, мені тільки обичні будуть падати. Я, конечно, понимаю, що це самый хужий фрукт. Я, конечно, понимаю, що це самый хужий ключ в King Legacy, но можна мені щось лучше, ніж оце. О, гому-гому! Оце сюди. Оце то, що я якраз хотів. Я радий, но, блін.
Ну, хотілося б чуть-чуть це ж побільше хороших фруктів. Ще б епік би якийсь би випав. Взагалі б не було ціни цій грі. Ну, навряд ли, конечно, епік вибере, шанси на епік тут на 1% з цього ключика. На рідкий теж вроде не дуже великий, но він є. Зараз ми, коротше, подивимось на шанси. Нам випадає поки таке. Всякий шлак, ну, конечно же, після резини це, ну, более-менее. Да. Кажу, як будто резина це суперфрукт якийсь. Ні, це, конечно, крутий фрукт, да, но що прям мега-мега фрукт, це, ну, ні. Ні. Бомба. Ну, фігня якась повна падає. Колючка. І от і все. От на цьому і підходить, якби, все до кінця. Ось тільки в мене фрукт, я ще лапу візьму, яку я тут, коротше, побачив. Хай буде. А, гому-гому я запихаю до себе в інвентарчик. Да, все. А ось і всі фрукти в мене є, так що всім пока-пока.